Так, всім привіт. Трошки давненько вже відео було. Зайнятий був, все працював, допрацював. Це відео буде для підписників. Були питання, правда, я не міг зразу відповісти, потрібно було, ну, зайнятий був. Дома робота, так що таке, зараз відповім. Там цікавили людей два питання: як в мене зроблений ВОМ і як в мене корзина, сам приводний механізм. Значить, перше, людина цікавилась ось цим питанням, як в мене зроблено тут, чи є ще якийсь упорний подшипник і чи втулка. Значить, тут зроблено просто шків, 206 підшипники. На валу зроблена втулочка, яка є, тиск тримає. Є сама корзина, маховик. Тут виточено такий фланець, він туди посаджений і прикручений на чотирьох болтах. Ну і вилка сама. Тут вилка, вижимний. Все ось в такому стані. Так що тут нема ніяких упорних. Ось даже так покажу. Ось. Нема нічого, гайкою закручений шків і все. Надіюсь, людина побачить і прийме до уваги, як собі зробити. Наступне питання, як був зроблений ВОМ. ВОМ був зроблений від коробки. Коробка тут стоїть ГАЗ-53. ГАЗ-53. І стоїть ось ком. Ком не скажу з чого, але ком під флянець. Як так краще показати? Ось він, о, стоїть. Тут зроблений флянець. Так само тут виточено було на токарному станку. І виведений сюди. Ну, сюди ком іде або під кардан, так, або під НШ. І цей ком можна переставляти на другу сторону. Звідси не видно зараз. Можна на другу сторону переставити і буде навіть вихід на лебідку зробити. Ось сюди, о. Там кришечка є, просто не можу зняти, не видно, може знизу покажу. Там є кришечка, ось. Є оця кришечка, так само на чотирьох болтиках знімаєш і це переставляєш. Ну, не скажу, чи можна здублювати, але можна переставити це сюди і буде вихід на лебідку. Так що отак, ВОМ тоді іде кардан. От Ком іде, карданчик іде. Тоді підвісний тут зроблений. Зараз може покажу. Підвісний. Там стоїть підвісний подільно. І тоді вже це зроблено з цього хвостовик із ЮМЗ. Ось така шліцова тут. Корпус дебелий, корпус так само маститься, а включається він ось цим рычагом. Ось. Доволі просто. Просто раз доверху щеплення вижав і все, він працює. Вижав щеплення, він перестає працювати. Відпустив, він працює. Ну, на нейтральний працювати буде. Ну, чи тут є що подоробляти. Хочу таке там бризовички треба, ящичка. Ну, оці, сюди барашки оці поприкручувати, щоб якийсь вигляд був більш краще. Плуг тим самим поки оремо. Ще в нас в планах велика оранка. Близько, не близько, а 4 гектара у нас є що орати. Подивимося, як він себе покаже, як він витримає. Ось сюди хочу сидіння зробити. Ну, подивимося, може і вийде зробити кабінку трошки. У нас тут, щоб не виїжджати на трасу, у нас ця траса Київ-Чоп, у нас є підземний переїзд. Якщо дозволить висота, ми зробимо собі щось на голову. Можливо, ну вже в двигуну 30 годин після обкатки потрібно буде змінити мастило і в бій далі. Ну, в наступному відео я скину взагалі історію, передісторію таку, як він з'явився, чому з'явився, чому я не купив того самого Шифенга 240-го. Так що чекайте наступне відео. Ну і не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки. Будемо розвиватися далі. Всім дякую.